Вітаю вас, шановні глядачі мого каналу. І сьогодні в нас з вами новинка, розпаковка. Я щось знову придбав. Влаштовуйтесь зручніше, пролайкуйте. В кінці відео жду від вас коментарі. А ми вже починаємо перегляд. О, Господі, яке пакування. О Боже, я такого ще не бачив. <laughs> Оце таке в нас пакування. Лайкуйте, друзі, коментуйте і, звісно, підписуйтесь, хто без підписки <laughs> переглядає відео. Це жах. Це просто жах якийсь, бачите? Оце да. Оце кількість бутилок. О. Одразу беру сміттєвий пакет. І ще потрібно буде поздувати ці бутилки. Боже, навіщо таке робити? Чому просто не зменшити ящик, не урізати? Оце да, я такого ще не бачив, друзі. Я думаю, що ви бачите таке теж вперше. І великі, і малі. Це щось з чимось. О, і, і ще пальто в подарок, бачите? О, Боже. Я в шоці. Я в шоці. Так, де я хоч дів ніж? Не зрозуміло, де я його поклав. О, тут поклав. Все, шок це по-нашому. Влаштовуємось зручно. Починаємо розпаковку і перегляд, що я тут отримав. Сам в шоці. Набір не дешевий, одразу скажу. Але я його придбав. Зараз порцеляна стає дорожче і дорожче. Ось такий. Так, дивлюсь швидко. І далі. Це дуже цікавий сервіз. Чим цікавий, я вам розповім. І хочу сказати, що точно знаю, що він сімдесят п'ятого року. Ви теж дізнаєтесь, чому я так впевнений. А я зараз намагаюсь швидко, щоб не займати у вас дуже багато часу, все розпакувати, перевірити і насолоджуватись з вами красою цього сервізу. Ну, тут пакування на найвищому рівні.
Ні, ну звісно, це добре. Звісно, молодці. Звісно, що добре. Але, але. Нам і так не так, і так не так. Ми люди нам постійно так, з нами щось нас не влаштовує, хтось нас не влаштовує. Це таке дуже часто буває, на жаль. Що мой. Головне, щоб це було ціле. Сервіз цей рідкісний, назву вам розповім. За рік, чому я так вирішив, теж це вам розповім. Що він саме сімдесят п'ятого року. Чому я зробив такий висновок? Все вам буду розповідати, демонструвати. Щас, за-, зараз з вами зробимо гарну на столі презентацію. І подивимось цей сервіз у повному, повному складі. О Боже. Поки розпакуєш, і день пройде. Але ні. Ми зараз швиденько, звісно, ви побачите його на столі вже чистим, в повному складі, гарним. Так, все, чашки всі розпакували з вами. Тепер ось, що це в нас? Зараз дізнаємось. Так, друзі, лайкуйте, не забувайте, будь ласка, зараз і так в Ютубі перегляди просто на дні, вони там змінили свої якісь алгоритми. І тепер перегляди в нас просто не, не тільки в мене, а навіть у великих блогерів, він дуже гарний цей сервіс, навіть у великих блогерів це просто зменшилось до десятків разів. Тому важкі часи настали.
Допомагайте, лайкуйте, натискайте на дзвіночок, будете отримувати завжди сповіщення про те, що я публікую нове відео. Відео в мене виходять на каналі мінімум три рази на тиждень, завжди. Хто давно мене дивиться, той знає, той не дасть мені збрехати. А я і не збираюсь, я ніколи цього не роблю. Я завжди кажу, як воно є. То, будь ласка, діліться, лайкуйте, коментуйте. А я... А, це, напевно, блюдце. Ну, блюдця ви вже побачите на столі. І це, напевно, щоб вас дуже довго не тримати. І за мить ми вже переходимо на повний огляд. Так що зустрінемось за мить. Ось я і справився з пакуванням. Ви не уявляєте, скільки сміття. Помив руки, все, привів трохи себе до ладу. І зараз з вами починаємо, напевно, виставляти, дивитися клейма. Що це в нас таке, чим він цінний, яка в нього назва. Зараз буду вам все-все розповідати. А поки що разом з вами ось так хаотично виставляємо весь сервіс. Напевно, ще трохи здвинемо, щоб ось так четверте було в кадрі блюдечко. Теж ось так гарно. Сервіс гарний, цікавий і доволі рідкісний. Не хоче воно там у нас будь, то ми зробимо трохи інакше тоді. Ми зробимо ось так. Так, тепер ставимо чайник. Тепер ставимо цукорницю.
Так. Джемниця. Вона ж для багатьох масляниця. І тепер виставляємо чашки. А чашки ми з вами виставляємо ось так. І запрошую вас на чаювання, звісно ж. Починаємо розглядати цей гарний сервіз. Ось тепер картина більш повна. У нас зараз сезон лаванди. Поставив лаванду і вазочку відвернув малюнком, бо це великий чайний рідкісний сервіз з ручним розписом, який я вам ще не демонстрував. Тому зберігаю загадковість, зберігаю інтригу. А це дуже гарний сервіз, як я демонстрував. Це клеймо Суми. Другий сорт в нас. І це тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Його подарували. А випуск, можливо, сімдесят третій, сімдесят четвертий чи сімдесят п'ятий. Можливо, і таке будь. Тобто він однозначно вже має п'ятдесят років зараз, так? У нас дуже гарно виглядає наша чайна пара. Подивіться, будь ласка. Малюнок в нас з двох сторін такий багатенький, об'ємний. Може, хтось знає, як він називається, то можете поставити на паузу і написати. А я зараз покажу ще пару предметів і обов'язково розповім вам назву. Мені дуже подобається цукорниця. До речі, порцеляна в руках дуже гарної якості, дуже приємна, класна, дуже класна. Ну і сумські вироби завжди класні. Стан ідеальний. Бачите, ніяких потертостей, ніде нічого немає. Суми другий сорт. Дев'ята група клеймот. Все ціле, відмити, звісно, треба, але я впевнений, що ним і не користувались. Так, останній на перегляді в нас буде чайник. Ось так, щоб вам було, напевно, видніше всі предмети. Так, зараз дивимось. Джемницю переглянемо з вами. Ось так, ось так. Ми її тут і поставимо.
Нам вже потрібна з вами гарна картинка, щоб нам з вами приємно було. Дивіться, який неперевершений малюнок має джемниця. Так, треба якось вам продемонструвати. Воно мене видно в золото. Привіт! Ось такі троянди. Значить, цей сервіз має назву Сумські агашки. Із-за цієї троянди, із-за малюнку, техніки, в якої вона намальована. Цей сервіз має назву Сумська агашка. Порцеляна, бачите, рифлена по периметру. І переходимо до чайника. Теж фактурний фарфор у нас. Фарфор, порцеляна, і так, і так вірно. І так, і так правильно. Стан гарний, збереження ідеальне. Привіт, привіт всім. Ось. І ось демонструю вам надпис, який засвідчує, що це сервіз сімдесят п'ятого року. В день рождения от бригады сортировщиц Сумы тридцатого июля семьдесят пятого года. І золото, бачите, інакше це все. Можливо, це день народження працівниць цього заводу було. Ну, одної з працівниць, вибачаюсь, цього заводу. Бо я повернувся з роботи, не можу вже віддихатись. Ну, у мене є певні проблеми з диханням. Я думаю, ви це чуєте, відчуваєте на відео, інколи мені просто не вистачає кисню. І ось такий гарний, гарний, гарний чайник. Ось такий сервіз суперський. Я сподіваюся, що вам все сподобалось. Я хочу вам заздалегідь, як завжди, подякувати і побажати всього лише самого-самого, друзі, найкращого.
Все, чого бажаю собі, того бажаю і вам. Підписуйтесь, лайкуйте та коментуйте. Завжди радий і дуже вдячний. До нових зустрічей!